Друзі, привіт! Ділюсь з вами сьогодні рецептом гарбузового крем-супу. Для цього візьміть гарбуз вагою десь 800 грамів, очистіть його та наріжте кубиками середнього розміру. Слідом за гарбузом наріжте одну цибулину і також відправте її у каструлю. Візьміть 3-4 невеличкі картоплини, наріжте їх кубиком та теж відправте у каструлю до гарбуза і цибулі. Тепер залийте всі ці інгредієнти чистою питною водою, щоб вода повністю покрила їх. І тепер посоліть все це. Я додаю пів столової ложки солі, ви дивіться за вашим смаком. Відправте все це на вогонь, доведіть до кипіння та після цього варіть ще 20 хвилин на середньому вогні. Після того, як зняли з вогню, візьміть блендер та дуже добре взбийте все це до утворення стану пюре. На цьому етапі гарбузовий крем-суп майже готовий. Додайте 100 мл вершків 15% жирності та ще раз взбийте гарбузовий крем-суп. І наостанок додайте спеції за власним смаком. У мене це трави греції та грибна приправа. Ви можете використати будь-що, можна і взагалі без приправ. І знову дуже добре перемішайте гарбузовий крем-суп, щоб всі інгредієнти добре поєдналися разом. Рецепт гарбузового крем-супу досить легкий, але і дуже смачний. Дуже! Обов'язково рекомендую спробувати приготувати його вдома. І напишіть у коментарях, як вам цей рецепт.